Планета кіно це щось. Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопці зі школи? Я була у нього вдома. І коли зайшла Льюіса? Він усміхався мені. Пані та панове Скай Райлі. зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд. Я бачу його обличчя всюди. Ця істота паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. Жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися. <турок> Повертайся на сцену. Ні, я не дозволю цій істоті. Використати мене. Як її зупинити? Маємо вбити тебе. Що? <турок> Сказати, що... <проб> Треба покінчити з ним за всяку ціну. 我知不道。